По амортизатору не працює. Тобто це вже година пройшла після того, як я зняв пружину. Він навіть не витягнувся. Ну і руками, бе, одною рукою. Витягую одною рукою, вставляю одною рукою. Йому гаман. Так. Подшипник тіліпається. Ух ти, як тіліпається. Піпець, як тіліпається. Він вже давним-давно приїхав. Амортизатор так і не виліз. Ну, в общем, його капець. А, рульовий наконечник зняти не можу. Тут навіть не вилазило, ледве вилізло. А тут викрутити не можу. Вже і грів, і маслом поливав, і чим тільки не прогрівав. Шарова вроді би нормально, не люфтить. Прокачую вже амортизатор. Вже шостий раз. Сейчас попробуємо ще раз. Вже важче йде. Це піпець, блин. Це е, грів сваркою, ніхера. Е, ведешкою, ніхера. Придеться обрізати. Без варіантів. Тяга телепається. Вона так не должна бути. І у неї бієння. Рульовий наконечник прийшлось зрізати, тому що не викручувався взагалі. Ось дивись, пальцями. І коли викручуєш його отак, то там щось стукає. Йому срака. А ось так повинен, повинна працювати рульова тяга. Дивись, як поставив, так і стоїть. І вона, ну, туго ходить. Праву сторону ми вже всю зробили. Так от виходить. Чорної фарби. Коротше, скоби оці поржавівші, то прийшлось шліфувати їх, в кислоті обробляти і фарбувати. Вакуум держить. Це видно. Вакуум держить. З вчорашнього дня, вечора верніше. Можна заправляти, щоб вже манометри знімати.
Сторона. Як думаєш? Як думаєте, можна ще їздити? Ну, ще чуть-чуть залишилось. Я думаю, ще поїздить. А тут взагалі нема. Один метал. <clears throat> Ото їздаки.
Я буду ховати. Ні, ти будеш картелю. Та я не буду сам картелю.
Як думаєте, працює чи ні? А що ж воно там стукає? Як м'ячик. <laughs> Е, Я не можу. О, чітко. Зроблено. Рульова тяга, рульова наконечник, стойка стабілізатора, амортизатор і колодки. Ось так виглядає вже відремонтований супорт.